Тільки що до мене прийшла от така ідея розписати то, як я бачу процес формування особистості двох типів людей, які досягають чогось в цьому житті, які нічого ніколи не досягнуть. І я відношуся до других, на превеликий жаль. Тому з чого складається? От старт — це тоді, коли там починається формуватися наша особистість. Ми формуємося в <clears throat> далекому-далекому дитинстві, ми навіть не пам'ятаємо, що є причинами формування, там, наприклад, нашої особистості. Але, попри все, можна виділити три складових: це ритуали, звички і установки. Оці базові речі формуються під тиском або впливом нашого середовища. Наше середовище. І от ритуали — це то, яка поведінка і як ми структуруємо наш час, і які ми дії робимо, і чи вміємо ми, ну, виходячи з цих дій, досягати хоча б мінімальних цілей. Звички, ну, знову ж таки, звички — це є позитивні, негативні звички, і установки. Установки — це то, як ми дивимося на життя і з якою ми, що нам казали наші батьки в дитинстві. Тобто, зрозуміло, що є така от величина у нас, як час. Час там, візьмемо 20 років, там 40 років, ну і 60 років. І от треба зрозуміти, що весь цей період і вся ця наша траєкторія, якщо у вас сформовані звички, ритуали і установки негативні, про те, що ви некомпетентний, або дебіл, або що ви якісь не такі, то чим далі ви будете проходити по шкалі свого життя, тим глибше ваша буде от ця діаграма або парабола ця буде провалюватися вниз, тому що ви з кожним роком свого життя все сильніше і сильніше будете усилюватися і укріплюватися в тих самих негативних ритуалах, звичках, і вони для вас будуть здаватися нормою, і виходу з цього, ну, якщо й буде, то зовсім невеликої відсотка людей. І геть супротивна штука, це точно так само, що ритуали, звички, установки, тобто ритуали — це фокус на цілі, досягнення цілі, побудові плани, звички — це читати, розвиватися, займатися спортом і мислити стратегічно довгостроково, ну і установки, що в мене все вийде і я, в принципі, молодець. Тому це буде формувати у вас іншу криву, і яка буде рости вверх. І отак от дві, здавалось би, є дві групи людей, але всього-навсього це те, що відіграє дуже величезну роль того, що закладають у вас ваші батьки на початку вашого життя і то, чому вас вчать. Тому що також, спостерігаючи за тою самою діаграмою, треба зрозуміти, що все, чого ми навчилися, то це із дитинства й несе далі. Чим далі, чим старіші, доросліші ми стаємо, тим важче нам вчитися і тим важче здобувати нові знання.